Найпоширеніші скарги після встановлення імплантів та можливі наслідки після встановлення імплантів. Багато пацієнтів відмовляються від імплантації через страхи та міфи, які оточують цей процес. Один із найпоширеніших міфів – це відторгнення імплантів. Насправді, відторгнення відбувається лише один-два відсотки випадків і пов'язано це зазвичай з медичними помилками або порушенням стерильності. Імпланти інтегруються з кісткою, якщо все виконано правильно і немає підстав для хвилювання. У цьому відео я розповім вам про найпоширеніші скарги, про можливі наслідки після встановлення імплантів, а також про те, коли варто звертатись до лікаря. Да, бувають випадки, коли імплантант не приживається. Імплантант знаходиться в кістці, все добре, нічого не безпокоїть, а починається протезування, і імплантант оказується у, в руках лікаря. Так, під час імплантації ми робимо невеличкий розтин для встановлення імплантанту в саму кістку. І це може супроводжуватись як травмою. Невеличкі больові відчуття, вони присутні загалом, так як після видалення зуба, так і при встановленні імпланта. Але це на протязі трьох-чотирьох днів. Якщо неприємні больові відчуття спостерігаються до п'яти-семи днів, то треба звертатись до свого лікаря і шукати, в чому причину. В перші години після імплантації так, можлива невелика кровотеча. Це пов'язано з маніпуляціями, які ми проводимо для установки імплантів, а також з підвищенням загального тиску. Насправді, больові відчуття більші після пломбування каналів зуба, ніж після імплантації.
Ну ось, наприклад, я прийшов на імплантацію, і які в мене будуть відчуття саме після імплантації?
Ну, відчуття після імплантації будуть набагато комфортніші, ніж після лікування зубів.
А які наслідки в мене будуть після імплантації?
Так, можливо, невеличкий набряк, дискомфорт і все.
А якщо по термінам, скільки тримає набряк?
Набряк, як правило, за три-чотири дня сходить, максимум неділя. В залежності від того, яка у вас кровоносна система і як ви себе активно почуваєте в цьому житті. А якщо больові відчуття тримаються до двох неділь, то треба звертатись до лікаря і виясняти, в чому проблема. Іноді зустрічається заніміння нижньої губи. І це пов'язано як з тим, що внутрішній набряк передавлює нерв і йде таке відчуття, яке проходить буквально за три-чотири дні. Якщо ж імплант підходить дуже близько або навіть передавлює його, тоді це стойке оніміння нижньої губи. Треба лише забрати імплантант і все встановиться за деякий час. Це самі такі неприємні відчуття при імплантації.
Як проходила реабілітація останніх пацієнтів після імплантації?
Обично стандартно, без яких-то нештатних ситуацій. На початку моєї практики ми починали працювати на знімках ще старих пленочних таких здорових. І там, звісно, була деяка неточність в розмірах. І виконуючи одну з маніпуляцій, я дійшов до гайморопазухи. А це, на минуточку, полосне образування в області верхніх жувальних зубів. Так, була перфорація, Ну, на тому етап імплантації на даний час був завершений. Це місце благополучно ми зашили, нічого страшного не произошло. Повторну імплантацію ми зробили через два місяці і все закінчилось успішно. Але досвід я отримав добрий. І ця помилка навчила мене бути вкрай обережним при плануванні кожної імплантації. А в теперішній час при наявності три де знімків ця проблема зводиться до нулю. І ми маємо як бібліотеку імплантів в комп'ютері, яка допомагає лікарю спрогнозувати, виставити і знати, який етап буде кожного разу. Так, були такі випадки, що після імплантації виникало заніміння нижньої губи. З цим зволікати не можна. Треба забирати імплантант, назначати вітамінні комплекси, все восстановиться з часом, прийде все в норму. І в подальшому вже планувати імплантацію, десь якісь вносити корективи. Якщо ми відчули дискомфорт на протязі там, п'яти-десяти днів, взагалі зволікати не треба. Треба звертатись до лікаря і шукати десь якась проблема в чому. На даний час медичний догляд, супровід допомагає комфортно і без всяких ускладнень провести імплантацію. Отже, якщо ви зіткнулися з неприємними симптомами після імплантації або сумніваєтесь щодо встановлення імплантів, обов'язково консультуйтесь зі своїм лікарем. Правильний підхід до підготовки та відновлення допоможе уникнути серйозних наслідків. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, діліться з друзями. До зустрічі у наступних відео.